І люблять його грати дорослі і малі.
Тема конкурсу веселих та кмітливих учнівської ліги – шкільне життя, таке близьке кожному учню. Конкурсанти зізнаються, що важко не було. Кажуть, легко відтворювати на сцені те, з чим стикаєшся щодня. Проте кожен учасник команди із усією серйозністю поставився до конкурсу і щосили боровся за звання кращих.
Порівняно з іншими, нас зал сприйняв на ура, всі усміхалися, повсюди усмішки були, оплески, нам було дуже приємно. Готуватися було нескладно, тому що ту команду, яку зібрали в нас, почти всі коміки, і нам було це в кайф готуватися до цього всього. Ми дуже любимо такі всякі виступи різні.
Ми майже кожного дня в школі збиралися, одну смішинку перероблювали по три рази.
Конкурсанти підтвердили, конкурс дає неймовірний заряд енергії та позитиву, тож усі без винятку раді, що у Хусті таки відродили ка ве ка.
Особисто я вважаю, що такі заходи потрібно проводити, тому що люди приходять і отримують багато задоволення, море позитива. І я думаю, дуже добре, що ця якби традиція відродилася, тому що декілька років не проводили ка ве ен в нашому місті.
За довгі роки у місті Хуст ка ве ка не проводилося, тому з ініціативи Хустської міської ради та відділів і управлінь, тобто освіти та культури, було відроджено це учнівську лігу.
Конкурс почався із привітання команд, далі продовжився розминкою. Чудову підготовку показали учасники під час домашнього завдання. Тут було все: впевненість у собі, відчуття сцени, хороший вокал, неординарний підхід до гумору, згуртованість демонстрували конкурсанти.
Е, Я вважаю, що всі команди дуже молодці, тому що вони усі приклали багато е, труда і взагалі вони дуже всі молодці. Підраховувати не важко, е, підрахунки всі йдуть об'єктивні, і особисто я бажаю всім учасникам успіху, тому що всі молодці і боротьба запекла у нас.
Запекла боротьба тривала до самого кінця. Перемогла команда «Волошки» ЗОШ номер один. На другому місці команда ООН ЗОШ номер чотири, а почесне третє місце посіла команда «Веселка» із ЗОШ номер два. Команда переможці нагородили почесними грамотами та кубками. Наступний другий етап ка ве ка – студентська ліга.